Без критичного мислення неможливо правильно сприймати реальність. Мої вітання, слава Україні! Це програма «П'ятничні роздуми» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі вісімнадцяте липня, п'ятниця, і сьогодні у п'ятницю у програмі «П'ятничні роздуми» хотів би, щоб ми поговорили про, ну, на мою думку, достатньо такі цікаві, цікаві факти, події, які відбувалися зараз, відбуваються, які там засвідчують, ну, про кадрову політику, насправді, так, Володимира Зеленського, яка, на мою думку, є найгіршою за новітню історію України. Давайте почнемо з Рустема Умерова. У свій час, коли там почалися всі ці розмови, що ось-ось буде там серйозне перезавантаження у Кабінеті міністрів, ну, насправді це не перезавантаження, це просто йшли там рокіровки, ротації такі певні, фактично по горизонталі, заступники стали на пос-, на посади своїх колишніх керівників, як це сталося з Юлією Свириденко. Так от, це ніби так сталося через те, що Рустем Умеров мав їхати послом у Сполучені Штати Америки. Він там мав дуже важливу відігравати роль, за словами Володимира Зеленського. Він ж там розбирається, за словами Володимира Зеленського, в тому, які там треба нам що для того, щоб ми оборонялися і так далі, і так далі. Хоча, безумовно, всі зараз говорять, ну, ті, які не є, скажімо так, заангажованими ніби експертами, журналістами, не єдиний телемарафон, всі говорять про те, що ситуація в Мінобороні ну, ще гірша, ніж це було за часів Резнікова, пам'ятаєте, по сімнадцять гривень яйця. Так, от така асоціація. сімнадцять гривень яйця, всі зразу згадують прізвище Резнікова. Так він став у нас відомим і популярним. Так от, що ситуація, що він кращий, ніж зараз є Умеров. Тобто, отак навіть зараз допрацювався там Рустем Умеров, от, але от він ніби всьому розбирається і мав бути якимось там супер-супер таким корисним для України у Сполучених Штатах Америки. Так, злі язики чи добрі про це говорили і говорять. Але також ті ж злі чи добрі язики, ну, говорять про те, ніби Сполучені Штати Америки відмовили. Відмовили у тому, щоб е, Рустем Умеров був послом України в Сполучених Штатах Америки. І там є одне з пояснень, знову ж за словами тих злих чи добрих язиків, що тому, що він там тісно пов'язаний з Єрмаком, керівником Офісу президента, а на Єрмака там і серед республіканців, і демократів, ну, така алергія, він токсичний для них всіх, от тому ніби йому відмовили. Хоча я не виключаю, що питання може бути і стосовно його роботи, діяльності Міністерства оборони. Тим більше, до речі, е, хочу сказати, що е, в той час, коли змінилася думка Володимира Зеленського, у, з візитом у Києві передував, перебував спеціальний представник президента США Дональда Трампа, відставний генерал Кіт Келлог. Ну, він представник з питань України.
І до того говорив Зеленський про Рустема Умерова, що він має бути, а потім все, перестав говорити, і вже зараз інша кандидатура, до якої ми зараз е, трохи згодом дійдемо, е, обговорюється, яку хоче бачити послом України в США Володимир Зеленський. Отже, з послом не вийшло, а я думав, що насправді все буде нормально, бо там, ну, знову ж, за словами тих же злих чи добрих язиків, переживає сім'я Рустема Умерова з дві тисячі шістнадцятого року, тобто діти, дружина. І я так розумів, що це був серйозний також аргумент для воз'єднання сім'ї з сім'єю, але Умеров, бачите, не вийшло. І почали знову шукати, всі ж думали, тепер куди ж, куди ж призначить Володимир Зеленський Рустема Умерова з таким його супер, ну супер у лапках, безумовно, досвідом. І він знайшов посаду для Рустема Умерова. Володимир Зеленський, так, без всяких якихось там, я так розумію, вагань, хоча не знаю, як там йшов цей процес визначення, яка посада підійде для Умерова, ну, він вирішив призначити його секретарем Ради національної безпеки і оборони України. Це насправді, на мою думку, особливо під час війни, це, ну, одна із ключових посад, яка має бути. І там має бути та людина, яка, ну, може не тільки модерувати всю цю ситуацію, так, а бути певним координатором, в першу чергу, силового блоку, там і Збройних сил України, і спеціальних служб, і поліції, і так далі. Ну, судячи із досвіду в лапках, який перенесе з Міністерства оборони Рустем Умеров в Раду національної безпеки і оборони, я не думаю, що тут ми можемо бути якимись оптимістами, на жаль, на жаль. Але от все він взяв і його призначив. Отже, посада знайдена. А повертаючись до кандидатури посла України в США, зараз це Ольга Стефанішина. Так, вона ще недавно була міністром юстиції, віце-прем'єркою з європейської інтеграції, євроатлантичної інтеграції. Ну, вона злетіла з цих посад, ну, там ці публічні були різні скандали з приводу квартири, там ті заставки її портрета на телефоні працівників Міністерства юстиції. Вже зараз, зараз жартують, що тепер, напевне, така буде заставка не тільки в посольстві США, але й в адміністрації президента. Можливо, і Дональд Трамп буде мати заставку е, Ольгу Стефанішину. Хоча не знаю, як до цього поставиться його дружина Мелані. Але повертаючись до серйозного, от вона зараз ніби буде послом, хоча, знову ж, на мою думку, публічно обговорювати кандидатури, називати прізвища на посади посольства інших країн, на посаду мається посла, ну це не зовсім правильно, має бути агреман, попередня згода уряду України, щоб ця людина представляла іншу країну у них. І бачите, що сталося з Умеровим, кажуть, злі житті язики, що в свій час так було з Резніковим, також пам'ятаєте, колишнім міністром оборони, були всі розмови про те, що він ніби має поїхати послом до Великої Британії. Ну, але Володимир Зеленський, він ж в своєму стилі, така піарна, публічна, медійна, значить, так, в нього зовнішня політика.
І він заявив, що він хоче, щоб вона була послом. А поки от цього не сталося, він, значить, придумав їй посаду, він придумав посаду спеціально уповноваженого глави держави з питань розвитку відносин з С Ш А. Ну, хотіло би ще, ще, ну, мені, наприклад, було цікаво, я не знаю, як вам би було цікаво все-таки побачити, почути чи прочитати отой перелік питань, якими ж вона там буде займатися. Оцей спеціально уповноважена, ну, в даний момент це Ольга Стефанішина. І цікаво, якщо вона стане послом України в С Ш А, ця посада за нею збережеться, це буде двойна посада, чи все-таки ще якусь потім одну людину прилаштують, щоб вона мала таку посаду, я маю на увазі тут всередині, буде наїздами туди виїжджати у Сполучені Штати Америки. До речі, коли Умерова хотіли призначити, там дуже говорили, що він супер-пупер такий хороший переговорник. Ну, не знаю, можливо, на посаді секретаря ен бе о він буде також от продовжувати ці, ці всі перемовини з російською делегацією, які там в Туреччині раунди ці два відбувалися. Тобто ми з цього приводу побачимо, що буде далі. Ну, а стосовно Стефанішиної на посаді посла, ну тут також є певні питання. Ми знаємо кримінальні провадження, я не знаю, як знову ж Сполучені Штати Америки на це відреагують, але ми бачимо, що кадрова політика головна для Зеленського – це лояльність, я би не сказав, можливо, і підлабузництво, неможливо точно, і тих тільки будуть призначати на ті якісь там посади, тобто своїх. Я б, і, до речі, ситуація, пам'ятаєте, був такий віце-прем'єр-міністр, вже про нього намагаються забувати. Між іншим, навіть дехто думає, що вся ця ситуація з урядом затіяна не через Умерова, а можливо через Умерова, але прискорилась саме зараз, коли оцей скандал з Чернишовим, що йому вручили підозру, що це Міністерство єдності, яке фактично зараз ліквідують і приєднають його до Міністерства соцполітики. Тобто все це, щоб відвернути увагу від Чернишова. Тобто от всіх своїх лояльних, всіх своїх друзів так от бережемо і не даємо їх в обіду. Так виходить. От така от кадрова політика, і тут нема критерій порядність, професіоналізм, патріотизм. Тут головне, щоб була лояльність, тобто, щоб були свої. І оці от призначення з і Умерова зараз, і от те, що спецуповноважена Стефанішина, яка хоче, щоб Зеленський хоче, щоб стала послом України в С Ш А, от якраз вчергове демонструють отаку, на мою думку, ну, кадрову політику, яку я можу назвати тільки нонсенс. То є це певне якісь, ну, в даному випадку, несенітниці, безлуддя, тобто здорового глузду, здорового глузду, ну, крім пояснення, що це лояльні і близькі люди, чому таких людей, і не тільки це стосується цих конкретних людей, там по уряду також є питання по прізвищам, от вони їх призначають. От такі я хотів сьогодні теми, щоб ми з вами обміркували у програмі «П'ятничні роздуми». Я дякую всім, хто додивився цю програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, прокоментуйте, обміняємося думками. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!